двадцять другого січня діти дитячого садка номер сімдесят три міста Житомира танцювали, співали та читали вірші, присвячені Дню Соборності України. Також діти взяли участь в іграх, присвячених Дню Соборності України.
Запоріжжя, Запоріжжя. Київ – столиця України.
Найбільше сподобалось співати, розповіла Ніколь Яремчук, вихованка дитячого садка.
Розказували вірші, танцювали таночки, дзвіночок. Україна не може розділитися. Мені все сподобалось. Мені сподобалось співати.
Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
День, День Соборності України. Ми, ми сьогодні, ми сьогодні малювали, малювали листівочку. У нас сьогодні було свято. Сьогодні у нас було свято, і ми в групі робили листівки. Сьогодні у нас було свято День Соборності.
Вони танцювали, співали.
Вони співали і співали.
А що вам найбільше сподобалось сьогодні?
Нам сподобалось, як вони танцюють.
Вони співають.
Світлана Остапчук, директорка закладу дошкільної освіти номер сімдесят три, сказала, що такі заходи сприяють патріотичному вихованню дітей.
Вже четвертий рік поспіль ранок в нашому закладі розпочинається з хвилини мовчання, вшанування пам'яті захисників з вдячністю за те, що тримають небо над нами. Ну а ми, освітяни, тримаємо міцно свій освітянський стрій і закладаємо основу національно-патріотичного виховання нашим дітям, пояснюючи, що потрібно землю любити, потрібно пишатися своєю історією, рухатися вперед і відбудовувати майбутнє нашої країни.
Нагадаємо, День Соборності України – це державне свято, присвячене проголошенню акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це відбулося тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві. Катерина Мороз, Ігор Жвенько, Суспільне новини Житомир.